Гриборови Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожаку листя, гаснуть очі, Заснули думи серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу. І не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти, нема ніякої. Коли добре жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні. То проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакового Чи жив, чи загинув? Доле, Де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре жаль боже, то дай злої злоє.